ЗСУ вдарили по готелю з військовими високопосадовцями РФ у Херсоні. Наразі відомо про 7 загиблих, але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. У окупованому Херсоні був приліт в готель, де розмістилися військові високопосадовці росіян та представники ФСБ. Останню інформацію по цьому питанню повідомив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Отже, відомо, що приліт був у готель «Нінель» у Херсоні, що у центрі міста. Цей готель з басейном і сауною. Басейн і сауну дуже полюбляло керівництво ФСБшників, і вони туди заселилися. Семеро двохсотих вивозили з цього готелю. Місцеві повідомляють, що п'ятеро двохсотих ФСБшники, а двоє військові високих чинів, але поки не ідентифікували, хто ці високі чини. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію. Слава Україні!